У соціальних мережах поширилась інформація про повернення коштів за доставку природного газу. Ця інформація неправдива, пояснюють у Сумській філії газмережі. Проте говорять, у мешканців Сумської області є можливість повернути кошти, які вони сплатили наперед.
Клієнти Сумської філії газмережі можуть повернути кошти за розподіл газу лише у одному випадку – наявність переплати на рахунку колишнього оператора Г Р М А Т «Сумигаз». Уточнити розмір переплати можна в контакт-центрі. Після цього зібрати перелік всіх необхідних документів та звернутися з ним у центр обслуговування клієнтів.
Станом на тридцять перше жовтня у Сумській філії газмережі прийняли тисячу шістсот три заявки.
Ми опрацьовуємо заяви з усієї області. Щодня їх надходить майже сто звернень на повернення коштів. За минулий місяць ми отримали майже дві тисячі звернень. Ми робимо все можливе, щоб наші споживачі отримали свої кошти якнайшвидше.
Також фахівці пояснили, чому за жовтень споживачі області отримали дві платіжки.
Перша для погашення боргу перед А Т «Сумигаз», відповідно, її треба сплачувати за реквізитами А Т «Сумигаз». Друга – це квитанція за жовтень місяць за розподіл газу. З жовтня треба сплачувати за реквізитами Сумської філії газмережі.
Для клієнтів запропонували вдосконалений особистий кабінет. Відтепер абоненти мають змогу переглядати історію розрахунків, друкувати квитанції, передавати показники та сплачувати за послуги в одному місці.
Особистий кабінет – це зручний сервіс, де можна зробити все, пов'язане із доставкою газу. Більше не потрібно шукати способи передачі показань лічильника чи стояти в черзі, щоб сплатити за доставку газу. Усі ці сервіси та ще багато іншого відтепер на my G R M U крапка com крапка U A.
Поки що не всі споживачі користуються особистим кабінетом, проте говорять, об'єднання всіх функцій – це зручно.
Е, Ще поки нічого не розбиралася, а для мене нове. В общем, буду щось робити, мабуть. Так, мабуть, удобніше.
У будь-якому випадку споживачі все ще можуть обирати зручний для кожного спосіб оплати, говорять у Сумській філії.
Найзручніший спосіб сплатити за доставку газу – особистий кабінет. Проте шаблони для оплати доступні в додатках Ощад двадцять чотири на сім, Приват двадцять чотири, терміналах EasyPay. Сплатити за розподіл газу ви можете в касах ваших банків, в касах Укрпошти, а також вручну ввівши реквізити. Однак пам'ятайте, при вводі реквізитів вручну зазначайте особовий рахунок або адресу. Так ваші кошти гарантовано будуть зараховані за призначенням.
Нині Сумська філія газмережі виконує необхідні роботи для підготовки до зимового періоду.
Ми закликаємо наших споживачів вчасно сплачувати за розподіл газу. Зі свого ж боку, Сумська філія газмережі гарантує стабільність, безперебійне газопостачання та швидке усунення аварійних ситуацій. Ми робимо все можливе для того, щоб наші споживачі мали вдома газ та могли комфортно користуватися нашими сервісами.
Новини С Т С.